Привіт, мої любі! Зараз ми з вами, як завжди, будемо трішки малювати в Adobe Illustrator. Я підготувала для вас невеличку палітру, з якою ви можете теж таке намалювати, але не забувайте мене відмічати під своїми роботами, які ви будете робити, можливо, під мої уроки. Сьогодні ми з вами трішки попрацюємо таким інструментом, як кисть. Мені вона, якщо чесно, дуже сподобалась, незважаючи на те, що я малюю мишкою, але, в принципі, вона дуже гарно вимальовує якісь форми, які мені потрібні. Перед тим, як користуватися кистю, якщо ви хочете, щоб виходило як у мене, треба настроїти правильні параметри цього інструменту. На лівій панелі на кисть натискаємо два рази і виставляємо плавне. Є точне отклонення, а є плавне. Ставимо повністю на плавне, і тоді у вас буде завжди гарно виходити малювати цією кистю ті форми, які вам потрібні. Ось ми малюємо таку булочку, яка в нас буде кольору. Як я вже сказала, всі палітрові кольори я вам тут поставила, написала їх коди та знаходила я їх на сайті Colors, як мені подобалось. Тепер намалюємо таку сосиску, яка в нас не зовсім схожа на сосиску, але ми це все сховаємо під булочку і, звичайно, нічого видно не буде. Монтаж на задній план. Затискаючи Alt, копіюємо передню булочку та переміщуємо її на задній план теж. І вже щось виходить схоже на наш hot dog, який ми надалі будемо просто покращувати. Також пензликом малюємо ось таку травку, це салат. Я знаю, що не у всіх hot dog він є, але мені захотілося додати якусь свіжинку, зеленинку у цей малюночок. Копіюємо цей же салат, ставимо трішки нижче, буде колір трішки темніший, невелика тінюшечка, і ховаємо його теж за булочку, але так виставляємо, щоб його було видно. Також групіюємо Ctrl-G Оба салатика, тобто його тінюшечку та саме його світлий колір. І тепер вже альтом копіюємо під сосиску. Тепер візьмемо кисть та піпеткою наберемо жовтий колір. Ви можете вибрати жовтий колір, який вам подобається, який, на вашу думку, підходить більше для гірчиці. Я кажу, що я вже підібрала собі кольори, тому мені так подобається. Так, тепер ми візьмемо ту саму мою улюблену кисть. Я ще полюбляю інструмент перо, але беремо кисть і малюємо такий зигзаг. Ви можете обрати будь-який колір, який вам подобається і, на вашу думку, підходить більше для гірчиці. Але я вибрала такий, як я вже казала, в палітрі. Не забуваємо взяти, нажати, обрати цей об'єкт, натиснути вкладку зверху «Об'єкт» та натиснути «Розібрати оформлення». У нас вже це не просто лінія, а вже повноцінний об'єкт, який ми можемо деформувати, як нам заманеться. Беремо альтом, виділяємо цей же об'єкт і альтом копіюємо і вибираємо колір трішки світліший, щоб зробити тінюшку під нашою гірчичкою. Також скопіюємо нашу сосиску і додамо їй трішки об'єму завдяки тому, що зробимо світліший верх. Обираємо світліший верх, виділяємо два об'єкти і інструментом видалення об'єктів прибираємо те, що нам не потрібно, і шматочок, який нам потрібен, будемо ставити вже на сосиску. Так, ще ми забули на тінюшки з нашим салатом поставити трішки прозорості. Ви теж на свій смак, можете більше, можете менше, як вам більш зручніше. І далі, після того, як ми вже закінчили із салатом, раніше я робила це пером, але зараз тінюшку на булці я робила все ж таки за допомогою кисті. Намалювали, зафарбували і теж трішки додамо прозорості, щоб воно виглядало більш краще. Тепер візьмемо кисть, як завжди, <laughs> на цьому відео, та беремо обводку чорного кольору. І зараз ми з вами будемо малювати ось таку тінюшку, знаєте, як в мультиках. Трішки в мене збереглись настройки прозорості, додаємо прозорість 100. Малюємо ось таку одну паличку і іншу таку закруглену, щоб це відбивало. <clears throat> Тепер обираємо кожен об'єкт із головних та додаємо їм обводку чорним кольором. І десь на 3 товщини додаємо їх, щоб вони виглядали, знаєте, як в мультяшках, ось такі якісь hot dog. Не знаю, мені дуже подобається цей стиль.
I can feel my face when I'm with you, but I love it, oh I love it. And I know she'll be the death of me, at least we'll both know. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. All the misery was necessary when we're deep in love. Yes, I know, yeah, girl, I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be alone. I can feel my face when I'm with you, but I love it. Oh, I love it. I can feel my face when I'm with you, but I love it. Oh, I love it. I can feel my
З іншого боку намалюємо таку мультяшну тінюшечку. Та будемо малювати чорні полосочки, які будуть відображати кунжутне насіння на нашій булочці. Типу, знаєте, таке, як в якийсь супер-пупер кафе.
And I know she'll be the death of me, at least we'll both know. And she'll always get the best of me, the worst is yet to All the misery was necessary when we're deep in love. This I know, yeah, girl, I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both
Також візьмемо кисть, візьмемо білий колір та намалюємо білий блік. Візьмемо кисть, білий колір та зробимо блік, який ми в товщині додамо, та зробимо йому прозорість.
I can feel my face when I'm with you, but I love it. Oh, I love it.
Беремо інструмент еліпс, малюємо круг і заповнюємо його сірим кольором. Робимо розмиття по гаусу та прозорість теж додаємо. Беремо квадрат, розтягуємо на всю область, ставимо на задній план і робимо фон для нашого hot dog, щоб він виглядав ще яскравіше. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, мені дуже буде приємно, якщо вам сподобався цей урок. Ви можете завжди підписатись на мою сторінку в Instagram, Behance, я вас там чекаю. Якщо ви щось намалювали по моїх уроках, то ви можете завжди мене відмітити, і я обов'язково зайду і подивлюсь, як ви це робите разом зі мною. Па-па!